Розділ перший. Штранцінгер, який ішов зі своїми шістьома товаришами на кінці довгого ряду, станув. «Що тобі?» – питав Добровський, котрий у цій хвилині вів його. Штранцінгер мовчав і тільки притискав міцніше до себе скрипку, яку весь час ніс із собою. Його скрипка – це було все, що воєнна доля йому лишила. Куля забрала йому очі, його мати з болю вмерла, а його суджена скочила в річку, і ніхто її більше не бачив. Він дізнався про їх долю і від того часу онімів. Замкнув увесь біль у темряві своїх очей і своєї душі і скам'янів. А може, він у пісні скрипки бачив день, бачив бодай один промінчик сонця й вузеньку синю смугу неба. Але люди чули тільки один раз пісню його скрипки після смерти його матері й його дівчини. І була це пісня, від котрої навіть ворог заплакав. «Хто покине його?» – застогнав Ніколіч. «Не йдім далі, і сили вже в нас немає. Умираємо тут». Шість товаришів стануло, злякалися, бо перший раз від довгого часу почули Штранцінгерів голос, який вийшов із його вуст, як із нутра землі. «Ідіть, я тут остану». Добровський обізвався. «Ми з тобою останемо. Товариші, так?» Кождий мовчки кивнув головою. «Але вмремо не від сербської кулі», воркнув Сабо і затиснув зуби та блиснув дико очима. Старий сербський стражар приступив до них. «Мовчи!» – крикнув Сабо. Серб ізмірився до вистрілу, але Сабо вдарив його палкою по голові. Серб упав. Живий, мертвий, байдуже. Сабо забрав від серба кріс із патронами. Не найшов у його торбі ні зерна хліба, копнув його ногою, і серб покотився в дебру. Сабо взяв сліпого Штранцінгера за одну руку, Ніколіч за другу, і всі сім відійшли на бік від шляху смерти. Станули й оглянулися кругом. Куди око не гляне, з усіх усюдів заглядає смерть.
Із-за гори на край небі виповзали із таємних глибин землі дивовижні облаки страхіття, і ще більше місце сонця заступали. Виглядали, мов казочні оперії, отворили великанські, червоні, наче в крові скупані пащі, щоб кинутись на гори й пожерти їх разом із сімома живими єствами. Бо як посміло життя заблукати в цей цвинтар природи? На кілька кроків від них гірський хребет спадав стрімкою стіною безодню. Вони глянули на широке море хмар під собою і на верхи гір, які здіймалися понад хмари, на величезні могили свого буття. Ніде ні сліду людського життя. Всюди замерзлим, бездушним трупом простелилася ледова пустиня. А коли б десь далеко найшлась альбанська хижа, то вони не мали б сили зайти до неї. Та що з того, якби й зайшли? Замість гостинності вони найшли б на порозі тої хати смерть із рук диких альбанців. Щось невимовно понуре шепче їхній душі, що їм уже не вернутись до життя. Їх очі доганяють товаришів, яких вони покинули. І велика туга за ними і за життям, як останнє полум'я погасаючої свічки, розгоряється в їх душі. Перед ними сунеться поволі довгий ряд тіней. Повзе, як великий розтоптаний хробак, який останніми зусиллями вверчується в сизу млу, щоб там супокійно сконати. Вони простягають руки за товаришами. «Чекайте! Чекайте!» На їхній голос гомонить понура відповідь із яруг. «Чекайте! Чекайте!» «Не йдім за товаришами», – кличе Сабо. «Там нас гибіль чекає. Я маю кріс. Шукаймо альбанської хати. Тепер буде десь пізно з полудня. Як не найдемо нічого, то, може, вдасться нам якимось чином розпалити вогонь. Може, хтось уночі побачить наш огонь і прийде до нас. Вовки прийдуть», – буркнув Добровський. Ніколіч думав, може, й люди прийдуть. «Люди?» – питав Добровський. «Люди для нас гірше вовків. Щоб витримати до вечора й через ніч, мусимо мати хоч іскру якої-небудь надії», – патькав Ніколіч. Добровський відповів. «Одинока надія, якесь чудо або наші люди. Та не такі нуждарі, як ми, але...» Замовк. Пускаються в дорогу, щоб зійти з гірського хребта, пірнути в сіру млу і пройти крізь неї на землю. Може, там, глибоко внизу, є життя і людське серце.
Однак усі зусилля даремні. Праворуч і ліворуч тільки стрімкі обриви, по котрих і дикі кози не були б в силі збігти в долину. Після довгого блукання вони бачать, що перед ними стелиться тільки один однісінький шлях, яким пішли їхні товариші. Де вони? Розтоптаний хробак уже зник на край небі в морі імли. Не можу йти, не можу стояти, ноги тремтять, тремтять, шепче Бояні. Сідає на сніг, важка втома тягне других живосилом додолу. Не сідаймо, кличе Сабо. Це смерть. Та дарма. І він сідає разом із другими. Тільки Добровський стоїть і шукає чогось у темних хмарах, на горах і в густій млі над дебрами. Здається, що його вухо намагається вловити якісь звуки, котрі тільки він сам чує. Ні. Ні. Ніхто й нічого не відзивається на голос болю й туги їхнього серця. Здається, що вся природа заперла дух і прислухається до кроків таємного великана, що тихо йде верхами гір, то знов ховається по безоднях, щоб люди його не бачили й не чули його кроків. Серед незбагненної, безконечної, могильної тиші доходить до їхньої душі, як останній сон, якийсь давно вже завмерлий голос із далеких сонячних країн. І тихесенько гомонить і бринить, як мушка в зеленій, сонцем леліяній траві, наче з-поза сумерків віків, з безкраїх засвітів, із-за океану вічності. Ніжно, мрійно, тихесенько гомонить. Тату, тату, сину. Вони стрепенулись і глянули на себе. Всі тремтіли в лихоманці. Бояні лебедів. Огонь, огонь, огонь! Згинемо без огню! Недалеко найшли присипаний снігом корч. З великим зусиллям отчимхали галузки та відтяли його при самім корінні. Та як розпалити вогонь замерзлими, зеленими галузками? Виймайте Шекспіра, Гете, Канта, вони нам тут придадуться, глузував Добровський. Але ще три дні тому вони мусили спалити їх. Сабо глянув із презирством на скрипку Штранцінгера. Те тарахкало придалося б дуже на вогонь, шепнув. Дай спокій, відповів Добровський. Оця скрипка – це його очі.
Кожний відтяв сухий шматок зі своєї одежі. Однак вогонь погас. Сабо почав із якоюсь дивною нерішучістю. Щоб огонь горів, не вистачить кількох онучок. На це треба цілого убрання. Добровський глянув на нього допитливо. Відкіля взяти цілого убрання, коб тут іще був труп серба? Сабо відповів із спокійною жорстокістю. Незабаром найдеться між нами не один труп, менше або більше. Одначе треба, щоб це сталося вже скоріш. Як ти це міркуєш? Шепнув Ніколіч і з жахом подався взад. Віддирання шматків одежі безцільне, сентиментальність смерть. Тверезо думати. Сяк чи так, один із нас найскоріше згине. У поглядах товаришів вичитав Сабо мовчазне і тривожне питання і відповів. Ну, як уже слід мені висловитись виразно, то один із нас мусить умерти. При останніх словах Саба нова струя морозу, студена, наче смерть, нагло прошибла душу й тіло товаришів. Щось нараз наче обвалилося в них, і з румовищ якась несамовито люта сила почала скоро, скоро вимітати марні останки життя й надії. Блудними очима глянули на Саба, котрий сам наче злякався своєї думки і, мабуть, у бажанні злагодити її вражіння додав після короткої мовчанки «для загального добра». Добровський глянув йому бистро в очі і вицідив поволі, крізь зуби. «Для загального добра гинь ти». «Ні, я ще хочу жити. Але наш товариш Бояні радо згине. Його свідомість ледві вже блимає. Знаєте, що він забув навіть своє ім'я? Бояні, як тебе звуть?» Бояні став лебедіти, наче б усі останки його душі були на його вустах. «Я хочу жити, хочу жити». «Жити ми хочемо всі. То кому в голові те, що ми хочемо? Ми мусимо? Хто хоче мусіти?» Настала лячна мовчанка, серед якої вони старалися розібрати цю жахливу думку у своїй гарячкою виснаженій свідомості. «Хто з нас пожертвується добровільно для других?» – напірав Сабо, повторюючи все наново свою убивчу гадку. «Я», – перервав мовчанку сліпий.
Я... пронеслося глухо з уст Пшелуського. Оба вони все мовчали. Здавалося, що вони тепер на те тільки й відзискали мову, щоб попрощатися з життям. Добровський сказав: «Ти стань собі на боці, Штранцінгер, ти святий, нічия рука тебе не торкнеться». «Але що з тобою, Пшелуський?» – нагадував Сабо, котрий помітив, що другі, здається, годяться з його лячним наміром. «Маєте кріс», – відповів глухо Пшелуський. «О Боже! Не дивімося на добровільну жертву наших товаришів. Пождім, доля сама вирішить, кому з нас найскорше вмерти. Патькав Ніколіч. Всі зрозуміли. «Хто з нас найслабший?» – питав Сабо і глянув на Боянія. Бояній затремтів, і його сині уста ще більше посиніли. «Я даю ось яку раду», – сказав Сабо. «Не сміємо згинути з морозу, заки розпалимо вогонь. Наше тіло, те прокляте стерво вже зовсім деревіє з морозу. Будемо бігати й скакати довкола цього корча. Біганням огріємося. Трохи. Тоді про мене роздираймо наше дрантя на вогонь. Але як я впаду і не матиму більше сили, тоді плюну на дальше нужденне життя, тоді здеріть з мене убрання й жийте. Тут Сабо викривив уста з якимось дивним глумом і додав: «Взагалі, хто з нас перший упаде і вже не встане, цей стане нам усім в пригоді». Німий жах охопив їх. І хоч безтямною грозою проймала їх ця думка, наче б коса смерти устрягла їм у мозок, то все ж таки всі вони чули, що незабаром один із них мусить перший згинути. Так мусіло бути. Без найменшої тіні спротиву почали людські скелети, замерзлі з морозу, смертельно вичерпані голодом, бігати й скакати довкола корча. Лиш одна думка вводила в рух їх закостанілі ноги. Скачи, скачи й витримай, а то, може, твої власні товариші тебе доб'ють. Штранцінгер стояв на боці, пізніше ходив чотири кроки уперед, чотири взад. Спершу могли всі ледві рухатися, опісля вже ходили жвавіше. Ніхто не захотів зостатися позаду других, щоб не показати, що він найслабший. І було видно крайню напругу їх останніх сил по дико заіскрених очах, по судорожно затиснених зубах, по напучнявілих жилах на чолі, на висках і на шиї, й по барві лиця, котре з землисто-темного і брудно-сірого ставало чимраз більше фіолетним.
Нагло якась дивна сила прикувала мої ноги до землі. Руками я заслонив спершу очі, потім кулаками став бити себе по чолі, котре в цій хвилі насунуло на мій мозок, аби убити правду, що станула мені перед очима. Бо нагло видавалось мені, що мої товариші щезли, і якісь дивні марева вищирили очі на мене. І нараз якесь шалене бажання огорнуло мене упасти, впасти, впасти трупом на місці або скочити у провалля, убити, розтоптати цього черва, що ім'я йому свідомість. Я станув над берегом обриву і дивлюся в глибину, повиту сірою мрякою. Сто кроків під моїми ногами спить біла, скублена, застигла мла, біле ложа з великими, круглими, м'якими подушками. Це біле ложа манить мене до себе. Так манить. Але ні. Як зоветься та сила? Залізним ланцом скувала мене ззаду й не пускає. О, ні. Життя не має ціни для мене. Кажеться в казці, вони за сімома горами, за сімома ріками. Та вони десь так далеко, за таким океаном, що йому ні кінця, ні краю немає. Там вони обоє. Та проте я аж тут їх чую. Чую маленьку ручку за собою на шиї. Тепер ця ручка вже більша. Я ж її два роки не видів. Ці дві істоти. Ні, я мушу жити. Відвертаюся від безодні і довкола корча скачу, скачу. Га-га, я скачу. Нараз Добровський кинув дикий проклін, опісля став позирати з дивним глумом на товаришів, зареготався й крикнув. «Гон воно як! Панове, я бачу, що ви гуляєте? Ха-ха-ха! Ось чого вам закортілося. Ну, нівроку. Значить, до танцю треба, звісно, музики. Я вам заграю на цимбалах!» Став несамовито кламцати й скреготати зубами. Оця музика Добровського рилася в стривожені серця товаришів, як діявольський глум, і нагадувала їм смерть. «Перестаньте!» – закликав Ніколіч. Добровський пригадав собі, як колись аранжував танці на балях, усміхнувся, як усміхається смерть, і запитав: «Невже ми останні, щоб на нашій забаві бути без аранжера? Ба! А де ж наші дами? Невже нам гулять без дам? Уявім собі, панове, скільки балів відбувається тепер на світі, який ми давно покинули, скільки розкішних дам крутиться в цьому моменті на те, щоб марно прогуляти своє життя. А ми тут гуляємо, щоб наше життя назад вигуляти.
Напружім нашу хору уяву, схильну тепер і так дуже скоро до привидів і галюцинацій, і не один із нас матиме, може, забаву з чудовою дамою. Ха-ха-ха! Добровський, ти, здається, збожеволів, пробурмотів понурим голосом Сабо. Може бути, та я вам одно скажу. Ви всі збожеволієте, лиш я сам заховаю ясний розум, бо мене, здається, занадто твердий череп на такі тонкости, як видіння й божевілля. Це мені дуже прикро. Ви, може, побачите балеві дами очима, а я, здається, тільки душею. Однак очима душі я більше побачу від вас. Замовк і глянув далеко перед себе. Стояв хвилину задуманий, опісля говорив. Не боюся нічого, та не розумію, чому ця мертва тиша кругом нас, і ваша мовчанка мене чогось бентежить. Усе здається мені, що серед цієї заклятої тиші нагло щось блисне і вдарить, як грім. І вб'є Штранцінгера за те, що він стоїть отакий байдужий, вас за те, що ви такі сумні, мене за те, що я сміюся. Отже, доки в мене ще трошки сили, мушу забалакувати ці дивні почуття в собі. Я у своєму нужденному життю дуже мало говорив, та тепер, супроти обличчя смерти, чую потребу говорити трошки. Буду словами полокати свою душу й балакати, балакати, кричати й сміятися, ха-ха-ха! Та й маю я дещо сказати світові за себе й за вас. Панове, більше доброго тону, більше елеганції. Не позирайте так з-під лоба, як темна ніч. Хай дами вичитають з ваших усміхнених мін, що ви хочете засипати їх компліментами. Показував товаришам елеганцію і граціозність танцю. Дивна суперечність між його добірними сальоновими рухами і між його обшарпаними брудними латами, покритими снігом і засохлою кров'ю. І якби вони були в світі життя й сонця, то, може, було б й дивно глянути, як його уста, все складені до іронії й глуму, ціле його запале, бліде й зелене лице з довгою, розчихраною, рижою бородою й вусами, наче дві розмикані мітли, силкувалося виразити приємну, солодку й готову до компліментів міну сальонового льва. Панове, ви причепурилися не по-балевому, не маєте поняття про хист, як і чим подобатися дамам, і як їхнє серце здобувати. Де ваші лякери, де ваші фраки, де ваші гладенькі, товстенькі й оголені обличчя? Ви хочете своїми обідраними, обвислими лахами наслідувати фраки?
А де, панове, головна річ для дам – ваше тіло? Це непростима легкодушність із вашого боку, панове, що вам закортілося з вашим «я», яке важить в кожного тридцять вісім кілограмів, забавлятися в товаристві балевих дам. Невже ви, легкопері, заморожені панове, хочете служити товстобоким дамам за холодильця? Вам зібралося на охоту залицятись до жінок тільки своєю голою душею? О, ви дурні! Пардон, скелетні ідеалісти! Я чхаю на всі жінки, промимрив Сабо. З іронічним спочуттям дивився Добровський на кожного товариша. Зупинив очі на Пшелуськім і крикнув до нього. Пане Пшелуський, мені дуже прикро, але ваш фрак надто старосвітський. Замість двох видно на нім аж тринадцять хвостів. Думав хвилю, опісля засміявся так, наче би відкрив якусь щасливу думку, і кликнув. Це нічо, це нічо, чудово! Панове, ви й самі не догадались, адже ми справляємо собі масковий баль, якого ще світ не бачив. Та все-таки причепуритися трошки, панове. Відгорніть руками ласкаво сербсько-альбанське національне майно, що так густо по вас лазить, бо я почну представляти вас. Хай перед вами стануть дами зі самого цісарського придворного балю. Просіть їх до танцю і притискайте міцно до своїх замерзлих грудей, а вони вже вас нагріють куди ліпше, чим не знать який огонь. Бояні й Ніколіч, які весь час дивилися на Добровського, наче приковані його очима й словами, витягнули руки, наче б хотіли пригорнути когось до грудей. Їх виснажені обличчя, несамовита усмішка та ще більше рухи обійми їх рук наповнили мою розболену свідомість наглим острахом. Я відвернув очі від обох товаришів і шукав в очах Саба успокоєння. Одначе він так понуро дивився, наче би в найближчій хвилині мало все завалитися.